Вітаю гості мого каналу. Сьогодні будемо разом з вами готувати домашні українські пельмені з заварного тіста. Тісто я буду замішувати в хлібопічці. Спочатку я просіяла борошно, додаю до борошна цукор і сіль, додаю олію, вмикаю хлібопічку, ставлю режим заміс тіста і перемішую спочатку. Потім додаю окріп. Як перемішався окріп з борошном, тільки тоді додаю яйце. Але ви можете приготувати тісто і без яйця. Якщо у вас немає хлібопічки або тістоміса, можете замісити тісто руками. Тепер готуємо фарш. У мене фарш свинояловичний. Додала вже перекручену на м'ясорубку цибульку і додала спеції за моїм смаком. Ви вибирайте самі, які вам подобаються спеції. Тісто таке ось вийшло м'якеньке. Ділимо його на чотири частини. Я люблю ділити на чотири частини. Ви можете робити так, як вам зручно. Кожну частину буду розкатувати в пласт. Взагалі це тісто не липне ні до рук, ні до скалки, ні до стола. Але для того, щоб воно розкатувалося тоненько, я притрушу борошном поверхню, тому що так воно туго розкатується. А з борошном тісто буде розкатуватися легше. Беремо такий різак для вареників або пельменів. Я його купила в Аврорі, це знахідка для мене. Нарізає варянички дуже класно. Я спочатку боялася купувати його, але потім думала, рискну. І я не пожалкувала. Зараз самі побачите, як цей різак в роботі себе проявить. Оце отакі варянички получилися швидко. Економія часу для жінки – це святе.
Тому що у жінки завжди дуже багато роботи. Я фарш поклала в кондитерський мішок, мені так зручніше видавлювати його. Отак накладаю, мені так зручно. Розподіляю по всім варяничкам. Так, наліплюємо всі пельмені. У мене з цього тіста і з цього фаршу, кількості фаршу, получилося сто пельменів. Але пельмені вийшли крупні. У мене сім'я не любить пендюрки їсти. Мене мама так приучила готувати крупні пельмені. Ось такі пельмені у нас получилися гарненькі. Зараз ставимо воду кип'ятити для варки пельменів. Закипіла вода, я вкинула три горошини перцю, сіль, чайна ложка, дві лаврових листа і олійки налила, десь столову ложку. Як закипіла вода, вкидаємо пельмені, тільки небагато. Обратною стороною ложки перевіряємо, щоб не злиплися пельмені, не прилипли до дну, не підгоріло нічого. І чекаємо, поки вони вспливуть на поверхню. Як сплили на поверхню, переварюємо чотири-п'ять хвилин на середньому вогні. Ось наші пельмені готові. Я люблю подавати їх зверху, посипаю зеленню і сметанкою. Якщо вам сподобався рецепт, готуйте пельмені, гукайте родину, смакуйте, куштуйте. Смачного! Готуйте з любов'ю, живіть з миром і добром.